Валерій Андрійцев, мабуть, ще так ніколи не отримав одночасно так багато напутніх слів від своїх земляків, від тренерів, від ровесників спортсменів, представників влади та спортивних функціонерів. Малин вже сьогодні відомий завдяки Валерію в багатьох містах світу, де проходили турніри борців вільного стилю. Він має титули чемпіона України, Європи та світу. А ось нещодавно на міжнародному турнірі, який проходив в Німеччині, відзначений гран-прі як найкращий спортсмен у своєму виді спорту. Тому жителі міста і району гордяться спортивними набутками свого славетного земляка.
Вперше в історії Малина наш земляк Валерій Андрейцев виборов можливість взяти участь в Олімпійських іграх, які відбудуться в Лондоні з 27 липня по 12 серпня 2012 року. Тому і всі промови сьогодні безпосередньо будуть направлені на його адресу.
Міський голова Сергій Стельмах вручив Валерію прапор Малина та ордер на однокімнатну квартиру. Це дарунок депутатського корпусу та представників бізнесу щодо відзначення спортивних зусиль відомого спортивними досягненнями земляка. Вітали спортсмена і від обласної влади.
Вперше від області їде 5 чоловік на Олімпійські ігри в Лондон. Олімпійські ігри для спортсменів – це, будемо говорити, чотирьохрічний основний цикл, де можна стати чемпіоном світу, Європи, не раз чемпіоном України стати, але бути учасником Олімпійських ігор – це бажання всіх спортсменів і тренерів, хто готує спортсменів.
Валерій уже має графік своїх поєдинків на Олімпіаді в Лондоні. Він готується посилено до Олімпійських ігор і, як зазначив, підтримка земляків буде додавати йому сили та впевненості у своїх виступах.
В історії Малина ще такого не було, що створюється фонд олімпійський такий, олімпійського маленького містечка, де, як кажуть, будуть і в подальшу підтримувати спортсменів і тренерів.
Підтримувати спортсменів і тренерів, так.
Це, скажімо, додає.
І це великий знак, щоб і спорт розвивався.
Це великий знак, що знаєте, як то кажуть, працюємо в правильному напряму.
Земляки побажали Валерію Андрійцеву успішно виступити на Олімпіаді у Лондоні і повернутися додому із нагородами.